Доброго дня! Мене звуть Термінов Яків Геннадійович, я лікар клініки вихідного дня. Сьогодні ми проговоримо про таку важливу тему, як нежить, а зокрема виділення з носу. Колір носового слизу має велике діагностичне значення для лікаря. Коли ми хворіємо, так чи інакше звертаємо увагу на колір виділень з носа. В нормі здорової людини виробляється до п'ятисот мілілітрів слизу за добу. Слиз слугує для затримки механічних часток та для зволоження слизової оболонки носа. Він утворюється спеціальними клітинами слизової оболонки. Також до складу слизу входить слизова рідина. Те, що лікарі називають нежиттю, це надлишкове виділення слизу. Якщо при цьому запалена слизова оболонка носа, цей стан називають ринітом. Основні симптоми – виділення слизу, почервоніння крил носа, закладеність, набряк слизової оболонки. Також цей стан може супроводжуватись з розпиранням у вухах та з головним болем. З цією метою лікарі рекомендують очищати слизову оболонку носа та зволожувати її спеціальним сольовим розчином. Прозорий найчастіше зустрічається при вірусній інфекції в перші кілька діб, при надмірному фізичному навантаженні, перепадах температур, бігу, і є це нормою. При вірусних інфекціях та при гаймориті. Також цей стан може виникати при грибковій інфекції. Свідчить про наявність бактеріальної інфекції, та це є поводом звернутися для лор-лікаря. Часто виникає у курців та у людей, які знаходяться тривалий час у запиленому приміщенні. Можуть бути у людей, які занадто сякаються і травмують слизову оболонку носа. Якщо є виділення крові з носу без слизу, це є приводом звернутися до лора. Пам'ятайте, для того, щоб слизова оболонка носа не пересихала, потрібно вживати достатню кількість рідини, активно рухатись та правильно харчуватись. Пам'ятайте, що особливо тривожними є наявність кашлю, болю в грудній клітці та задишка. При цих симптомах звертайтесь до лікаря. А якщо у вас виникли запитання, залишайте їх в коментарях. На найбільш цікаві ми відповімо у наступних відео.